Мої вітання, шановне панство. Сьогодні я покажу, як можна в домашніх умовах зробити бюджетну стаціонарну бормашинку без токарних робіт. Так, спочатку покажу її вам. Ось компанія FOREDOM просила мене розробити бюджетну модель, бо на Ютубі є багато майстрів всяких не рівня мені, але щось ніхто не показав, як можна ось такий стандартний гнучкий вал з'єднати з валом двигуна. Тому я взявся трошки експериментувати. І що в мене вийшло, дивіться далі. Зараз покажу, як працює, а потім будемо розбиратися у конструкції. Так, тут у мене гачок такий спеціальний зробив. І так, зараз покажу, як ця шайтан-машина працює. Ось зробив нарешті собі таку підставку для насадок, а то з пінопласту незручно, він постійно дирявиться. Так. Хто не бачив моє попереднє відео про бормашинку із болгарки, то зверху зараз буде посилання. Мене в ній не влаштовувало те, що замало 9000 обертів і відрізними кругами недобре було працювати, не вистачало обертів. А в цій версії вже обертів більше, і зараз побачите, як воно відрізує. Ну і ще покажу, як працює з деревом. Це є граб, тверда деревина. Правда, у мене є ось тут такі борики, фрезочки, але вони, так сказати, зуботехнічні чи як. Вони не заточені спеціально під дерево, але працюють. Зараз запускаємо.
Для таких делікатних робіт щось десь підчистити в труднодоступному місці, то згодиться. Ну що ж, у роботі я показав, а тепер перейдемо до самої конструкції. Так, почнемо з двигуна. Валявся в мене на горищі ось такий двигун колекторний. Це була колись м'ясорубка Росток, що буде видно. На ній не вказані ні оберти, ні потужність двигуна, ну так по вазі, по габаритах. Ватт 400, думаю, він має мати, а оберти то полюбе високі. Тисяч 15-17, я думаю, є. Поміряти я не маю чим. Ось це фірма українська, Made in Ukraine. Так, в 90-х роках м'ясорубки випускались. Не знаю, чи тепер ще є така фірма, чи ні. Так, тепер запускається як він. Тут є кнопка така для безпеки. Бо у мене ще йде ось тут педаль від швейної старої машинки. Можна сказати, все у мене було, нічого я не купляв при виготовленні даної бормашинки. Лише купив ось таку мамку. Можна підключати через педаль, а можна і без педалі, бо яка проблемка виявилась. Так, мені здається, що якщо через педаль підключений двигун, то він не набирає максимальні оберти. Якщо без педалі, то набирає. Проблема може бути в тому, що педаль від швейної машинки і вона розрахована на меншу потужність, там 60 Вт, скільки той моторчик має, а цей десь має, ну, я думаю, що 400, і тому він через то не набирає оберти. Пробуємо. Це максимально. Ну, проблему з регулюванням обертів вирішити дуже просто. Можна димер звичайний застосувати, можна найкраще регулятор від пилососа знайти, або взагалі кнопку купити від дрельки. Самим складнішим етапом у виготовленні даної бормашинки було це придумати, як зробити з'єднання гнучкого вала із валом двигуна. Я перелопатив цілий YouTube і ніде внятного відео не знайшов, щоб хтось показав. Ні відео, ні картинок, нічого. Щоб мені підійшло, не було. Тому ділюся своєю ідеєю. Мені не шкода, може комусь згодиться.
Так. Давайте спочатку я покажу ескіз, як я хотів, як я думав зробити з'єднання. А потім покажу, як я зробив. <laughs> Так, зразу попереджаю, щоб не сміялися, креслити я не вмію. Це так прикинув на скору руку. У нас є двигун, ось вал двигуна ступінчастий. Я зараз поставлю фотографію, там буде більш детально видно. Він іде діаметром спочатку 10 мм, потім 8 мм, потім 6 мм. Тут ще були поздовжні шліци такі, на них сиділи ножі від м'ясорубки. Далі. Ось наш китаєць обрізаний. Хто не бачив, дивіться відео, але не повторяйте. Бо щось йому не сподобалося, <laughs> як я йому обрізання робив. Так що дотримуйтесь, друзі, техніки безпеки. Хто не зрозумів, то я від нього відрізав ту частину, де вставляється цанга і гайка. Ось він зображений, обрубок китайця. Він йде діаметром 8 мм. Всередині отвір був 5 мм. Ось десь так менше, ніж до половини він був. Ну, тут цанга, тут гайка зверху накручується, це всі знають. І мені треба було їх докупи якось з'єднати, придумати. Що ж я спочатку зробив? Спочатку я нарізав ось на цьому, де діаметр 6 мм, зовнішню різьбу на 6. Потім просвердлив через цілий цей вал отвір діаметром 5 мм, ну він був 5. Я його досверлив навскрізь на 5 мм. І думав нарізати внутрішню різьбу на 6. І це все закрутити. І все. Але потім ще мені друзі підсказали для надійності <laughs> ще зверху нарізати різьбу на 8. Ось тут де 8. І тут маємо 8. І такою довгою гайкою то все законтрагаєте. Ну і коротше, почали ми то все плашками різати. І на тверезу голову різали, і на п'яну. Щось нічого у нас <clears throat> не вийшло з того доброго, все було косе, криве. І цей варіант не підійшов, м'яко кажучи. Було дуже велике биття, ну нема про що говорити. Зараз я розкручу і покажу, як я зробив. Правда, все це розкручувати я не дуже маю бажання. То тут все у мене вже підігнано, закріплено надійно, але заради своїх підписчиків покажу.
У мене хомут. Цей конус капроновий тримає хомут. Десь в мене був отвір ще для нього, щоб відкрутити його. Ось тут. Ну, це процедура довга, так що я зараз трошки відключусь. Все відкрутив. Тепер дивимося, що тут я нахімічив. Ось з'єднання. Чи буде добре видно. Зараз я розкручу, покажу більш детально. Так, тросик. Цанга. Ось там вона заплішилась. Зараз ми її витягнемо. І от наш красавець. Пригодився таки. Недурно я його обрізав. Ну, тут не дуже видно, але я постараюсь показати, як я з'єднав. Як би вам було краще. Так. Ось ця корпус мішає. Ось так може буде видно. Що ж я зробив? Вал двигуна, той, що йде діаметром 6 мм, я сточив на 5 мм. Точніше, там вже була різьба, ну, я чуть-чуть сточив. А тут уступ то йде на 8 мм. Також я його сточив, але під конус. І ось на цьому валі нарізана була М8 різьба. Я краї розрізав. Тут розрізав, щоб вони сіли плотніше, і потім просто закрутив гайкою. А те, що різьба <laughs> була нарізана косо криво, зіграло нам на руку, тому що воно затягнулося ще краще. І вона тримається тут надійно, навіть ніякої епоксидки, ніякого клею тут не потрібно. Все тримається і ще досить все точно підігналося, сцентрувалося. Ну, не ідеально. Ідеально лише може бути у Віталіка Кравчука. Але у межах норми. От. Таким простим методом я з'єднав гнучкий вал і вал двигуна. Думаю, все зрозуміло. Ще зараз включу, покажу.
Ну і ще декілька слів про конструкцію ось цього конуса, бо в попередньому відео я якось не дуже добре показав. І так, була взята із системи зливного бачка унітазу така трубка пластмасова із різьбою, внутрішній діаметр якої 14 мм. Якраз сам чохол від кожуха, ось ця металічна частина, також 14 мм має в діаметрі. Все воно підійшло дуже добре. Ну, трубку я ще розрізав повздовжньо, два прорізи зробив, щоб надійніше то все стиснулося, зафіксувалося. І з внутрішньої сторони, звичайна також сантехнічна ж гайка, не шайбочка. І все я так, думаю, видно тут. Все я то зафіксував. Тут головне, щоб було соосно все рівно. Сам кожух гнучкого вала був соосно із валом двигуна, щоб потім там все то не терло, тросик по стінках кожуха. Нічого складного, все просте і без токарних робіт, саме головне. Ну що ж, підведемо підсумки, так сказати, плюси і мінуси моєї бормашинки. Плюси — це, звичайно, те, що все мені дісталось, можна сказати, безкоштовно. Купив тільки розетку, двигун у мене був, гнучкий вал у мене був, все у мене було, <laughs> одним словом. Мінуси які? Регулювання обертів можна допрацювати, це раз. Ну, самий головний мінус те, що мені так будуть всі писати, але я і то знаю наперед, це сам двигун. Купляти я спеціально для бормашин не бачу сенсу, якщо є такий. В чому проблема? В тому, що він короткого режиму роботи. Ну, 5-10 хвилин, ну 10 хвилин, він колекторний, він нагрівається. Тому я і отвори ці зробив тут, щоб трошки охолоджувалося. Я думав також ще крильчатку встановити, але там місця взагалі не було на крильчатку, тому не вийшло. Гріється то так, але давайте, народ, будемо чесні. Такий китайський також гріється. 10-15 хвилин він вже гарячий такий, що рукою не можна втримати. І купив би я зараз новий, і він міг згоріти на другий день. То Краще я буду таким користуватись девайсом. Також я ще робив фрезерний стакан для нього, але недоля показати його було в роботі, бо якраз під час виготовлення якір у мене погорів. Так, для фрезерування мало бути. Ну все. Думаю, на цьому буду закінчувати. Кому сподобалось, ставимо обов'язково лайки, підписуємося на канал. Всім бажаю удачі, а головне здоров'я. Слава Україні!